Колишнього народного депутата України, а зараз очільника Одеської районної ради Віталія Барвіненка визнали винуватим у незаконному отриманні шістсот тринадцять тисяч гривень компенсації за винайм житла у столиці. Вироком суду особі призначено покарання у виді трьох років позбавлення волі з позбавленням права обіймати посади в органах державної влади на один рік та штрафом у розмірі сімнадцять тисяч гривень. Разом із тим, на підставі суд звільнив Віталія Барвіненка від відбування основного покарання з випробуванням, встановивши іспитовий строк тривалістю один рік. Також колишній нардеп зобов'язується перерахувати півтора мільйона гривень на підтримку Збройних сил України. Крім того, на потреби З С У буде перераховано один мільйон три тисячі гривень, які внесені за згадану особу як застава. До речі, визнання винності у корупційних діях не завадить політику керувати Одеською райрадою, оскільки дія вироку не поширюється на виборні посади.